Віднині вільний від навчання час учні 4-го ПТУ зможуть проводити з більшою користю. У гуртожитку цього навчального закладу днями урочисто перерізали стрічку до новоствореної тренажерної зали. Спортивний інвентар, з допомогою якого учні будуть нарощувати свої м'язи та зміцнювати здоров'я, з'явився внаслідок співпраці училища з Житомирською обласною асоціацією фахівців соціальної сфери та фондом «Східна Європа».
Ідея співпраці з фондом належить моєму заступнику з виховної роботи Антонюк Оксані Анатоліївні. Вона познайомилася з представниками фонду. Ми залучилися до участі у конкурсній програмі і з навчальних закладів області Житомирської було відібрано два навчальних заклади – це Житомирське професійно-технічне училище і професійно-технічне училище номер 4 міста Бердичева.
За підтримки фонду «Східна Європа» та за рахунок коштів UniCredit Foundation був здійснений проєкт «Вчимося самостійності». Він спрямований на учнів, на юнаків, і головна мета його – це соціалізація, набуття навичок самостійності та залучення до занять спортом та здорового способу життя. Співпраця тривала біля року. У нас був цикл тренінгів для фахівців, цикл тренінгів для учнів. Вчора були тут представники фонду «Східна Європа», вони дуже задоволені результатами. Я хочу подякувати адміністрації, вони повністю виконали проєктні зобов'язання, створили дуже сучасний тренажерний зал.
В рамках проєкту «Вчимося самостійності» четверте училище також отримало 4 комп'ютери, якими будуть користуватися учні, що живуть у гуртожитку. Ну а тренажерна зала радо зустрічатиме усіх юнаків, котрі здобувають професію в ПТУ №4.
Я дуже зрадів, у нас нарешті відкрився тренажерний зал, прекрасні тренажери нові поставили. Ну, це, мабуть, велике досягнення для нашого училища.
Багато є таких хлопців, що потребують оце займатися спортом, а як не було можливості в них, то не займалися. Тепер буде ця можливість займатися спортом, ну і розвивати свої ці здібності.
Ти як часто збираєшся туди ходити?
Через день. Понеділок, там, середа, п'ятниця.
Відкриття тренажерної зали – важлива подія не тільки для колективу профтехучилища, а й для всього міста, відзначив у вітальному слові секретар міськради Василь Толочко.
Колективу профтехучилища номер 4 і всім нашим гостям. Приємна подія пов'язана із святом спорту, а місто Бердичів завжди цінує і буде цінувати спортсменів, тих людей, які віддають і примножають славу міста. Мені надзвичайно приємно від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, від імені міської ради привітати учасників змагань і подякувати вам, Вадим Едуардович, Вас, Вероніка Михайловна, за тісну співпрацю. Нам надзвичайно приємно, що серед тих двох організацій, які виграли серйозний грант, а це біля 100 тисяч гривень вкладено в матеріальне забезпечення і в створення тренажерного залу, один зал створений в місті Бердичеві.
Нову тренажерну залу одразу й апробували. Бердичівські спортсмени, вихованці ДЮСШ імені Лонського, влаштували для присутніх майстер-клас з рукопашного бою. А потім свою витривалість і силу демонстрували юнаки, які навчаються в ПТУ номер 4 та 12, професійному будівельному ліцеї та вищому професійному училищі. Їхню майстерність у російському жимі та армреслінгу оцінювали фахівці міського центру «Спорт для всіх». Найкращими у вмінні вправлятися зі штангою виявились господарі. Команда 4-го ПТУ посіла перше місце. Другими стали учні будівельного ліцею, третіми – 12-го училища. Таким же чином розподілились призові місця і у змаганнях з армреслінгу. І це тільки початок. Присутні вірять, що у стінах цієї тренажерної зали зросте чимало спортсменів всеукраїнського та міжнародного рівнів.